Земляни – це земельний хаб, який спеціалізується на ринку землі та будинків. Ми не є агентство нерухомості, ми не портали, ми не контора, ми є компанією «Земляни». Ми продаємо земельні ділянки в Івано-Франківську та на його околицях для життя, відпочинку, інвестицій та будівництва. Земельний, бо нашою основною спеціалізацією є земельні ділянки. Ми знаємо всі нюанси і підводні камні ринку землі. Хаб, бо ми на перетині чотирьох ринків – землі, будинків, будівництва та сервісу. Усе це ми поєднуємо в собі, і ми є перші в регіоні із такою спеціалізацією. Ми допоможемо вам з усім, що пов'язане з покупкою землі та е, будівництвом на ній нерухомості, а саме пошуком земельної ділянки, перевіркою всіх необхідних документів, підключенням і прорахунок комунікацій, створенням архітектурного проєкту, погодженням його і будівництвом вашого будинку. Ми пропонуємо тільки реальні ділянки, особисто перевірені нами. У нас зараз на даний момент є більше як сімсот ділянок в роботі. Кожного тижня до нас додається е, більше тридцяти об'єктів. Звертайтесь, ми допоможемо вам знайти та створити місце для ідеального вашого життя і відпочинку.